Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні в даному відеопрогнозі будемо з вами робити один дуже цікавий розклад, аналіз ситуації, яка відбулася ось буквально в нас 20.02, теж така свого роду дзеркальна дата. Це приїзд, відвідини пана Байдена, відвідини ним України. Оскільки вже є зазначено, що результати цих відвідин будуть відчутні саме на полі бою. Чи так це? Чи дійсності результати цих відвідин будуть відчутні на полі бою? Чому російські пропагандисти кричать і знову починають шантажувати ядеркою? Будемо сьогодні з вами дивитися в даному прогнозуванні. І як було сказано мною в прогнозі, який я робив в суботу, розклад на щодень для України саме на цей тиждень з 20 по 26 люте, назвав я цей тиждень тижнем Великого Об'єднання. І от маємо в понеділок, напередодні річниці повномасштабного наступу, такий важливий візит. Чи це так просто? Ні, не так просто. Я думаю, що це теж має свою певну значимість та символіку. Ну і знаємо, що 21 числа теж буде виступати той так званий а-ля Путлер. Що він там буде говорити, розказувати, ми теж будемо бачити наслідки з тих його, як то правильно сказати, промов, так, тому що тиждень показаний було напруга з 22 по 25 число, особливо 23, 24 число, тому будьмо уважні, будьмо обережні, я постійно вас до цього закликаю. А зараз ми давайте будемо дивитися. Взяв сьогодні кілька карт, щоб подивитись даний, все-таки даний розклад зробити. Це в нас таро дверей, таро ключів, буде ще в нас таро древній сувій. І давненько я не брав роботу, такий ось чудовий, подарований мені оракул Червона калина. Будемо сьогодні дивитися, чи дійсно ми відчуємо результат приїзду Байдена в Україну на полі бою. Давайте відкривати цю цю таку важливу інформацію, цей занавіс, так, завісу, правильніше сказати. Так, спочатку подивимося з цих таро дверей, таро ключів. Перша карта, і в нас вже йде аркан покровительства. Бачите, по принципу «просіть і буде вам дано». Ну, відображає все правильно. Це в нас королева кубків. Другий аркан. Цікавий такий аркан, ви знаєте. Звичайно, не все те, що можна відкрито говорити, було сказано. Я думаю, що, як то кажуть, ворога точно чекають сюрпризи на полі бою. Це у нас карта дев'ятий аркан, монах-відлюдник. Таке враження, що ця зустріч, вона ніби і планувалася, але вона чи мала бути то чи пізніше, чи навіть раніше. Ну, але от саме в цю дату, розумієте, такий як от теж, можна так сказати, не то, що неочікуваний візит, бо все, що не відбувається, то правильно і до кращого, як то кажуть, так? Але так чи інакше, в дійсності, багатьох він застав зненацька цей візит, особливо сторону Росії. Цього вони точно не очікували. Далі в нас аркан. Правосуддя справедливості. Таки результати будуть відчутні на полі бою. Абсолютно вірно, тому що справедливість – це встановлення правди та справедливості, а отже і перемоги. Пряма позиція, аркан, справедливість, правосуддя. П'ятий аркан. Але будуть максимально цьому шкодити і перешкоджати. Трійка мечів. Трійка мечів. Ще й перевернута. І ось така карта четвірка кубків. Я розумію, що приїзд його важливий, але я й розумію те, що з собою він там ще поки що не привіз там ту кількість тих всіх допомоги, танків, зброї і так далі. Тобто, знову ж таки, це карта зустрічі, яка відбулась, обговорення і заяви, які сказались, все добре, все прекрасно, але це карта ще далі очікування. Очікування все-таки чого? Давайте ми запитаємо. І в нас аркан туз жезлів, щоб отримати всю ту допомогу для перемоги, щоб закрити раз і назавжди ту нечисть і вийти на якісну, хорошу, нову основу в боротьбі проти ворога.
І отримати однозначну перевагу і велику ініціативу. І рух до перемоги підсилити. А трійка мечів, подивимося, хто ж так сильно захоче завадити. Це мені відгукується якраз, хто захоче завадити. Ті, хто не можуть якраз в даній ситуації виграти і перемогти. Ті всі рашисти, чи вдасться їм завадити? Бачите, всіма способами будуть пробувати, але оці отакі лабіринти. Не так все просто і не так все легко, якби вони собі то далі хотіли і уявляли. І там одна така з заяв, я теж сьогодні мені відео одне відкрилось в Ютубі, де один з тих російських пропагандистів, котрий говорить, що вони навіть ще й не починали. Ну то вже дай Бог, щоб вони вже закінчили, завершили і пішли геть з нашої землі. І аркан Сонця, бачите, їхні наміри перешкодити будуть викриті, будуть висвітлені, сила світла переможе. Вони ще ж дуже сильно лякають знов зараз от розмови про ядерну атаку, загрозу. Ну давайте три карти витягнемо. Чи це просто розмови, чи дійсності ця загроза якісно, можливо, збільшилась. Так, перша карта. Королева жезлів перевернута. Заяви якоїсь там баби про ті загрози, погрози ядерні. Перевернута. Ну, говорити можна багато чого. Четвірка жезлів перевернута. Знову ж таки, недостатній той ресурс і недостатня та можливість застосування ядерної зброї. То, що вони зараз там ті навчання якісь будуть ядерні, щось там проводити і так далі. Ну, це вкотре, знаєте, по принципу залякати. І п'ятірка кубків перевернута. Від цих же ж заяв самі ж і згорять. Другий аркан. Верховна Жриця. Хочуть, дуже сильно хочуть, мріють, питання це вивчають, але чим більше вивчають, тим більше розуміють, що якщо вони так підуть, то їм теж буде повний гаплик. Ну, загроза, звичайно, є. Тобто карта, розумієте, так як і колись, як я казав, потенційно цей сценарій, він так, як от раніше був на рівні 20-30%, так він десь і залишається. Дай Бог, щоб він впав в ноль повний. Але кажу, там не все так в порядку з тою ядерною зброєю, як вони там дуже сильно тим, знаєте, теж лякають і залякують. Знаєте, як не все в порядку мається на увазі в плані і ресурсу, і механізмів, там щось не Не то, що не працює, но недостатньо правильно працює. Знаєте, по принципу, випустили вони би ці ядерні там ракети чи боєголовки, і впало би воно на їхній території Росії. Ну, в такому десь, в принципі, да? Не знаю. Я в технічних моментах не розуміюся. То, що приходить по інформації, то вам говорю. Дивимося з Таро Древній Сувій. Візит Байдена в Україну. Чи буде відчутним результат цих сьогоднішніх відвідин? Чи буде він відчутним на полі бою і для перемоги України? Перша карта – четвірка мечів. Ну, такий аркан паузи, очікування. Другий аркан. Дивіться, що робиться. І на другій колоді і теж повторюється аркан справедливість. Так відчутно буде. Ну, я думаю, так це вже щось значно буде відчутно, через те так малюють 4. Четвертий місяць, 4 тижні. Ну, але 4 тижні, четвертий місяць це майже одне і те саме, там вже квітень. Вже майже ми маємо ще трішки, вже лютий завершиться. Так, ще одна карта. Трійка кубків. Так буде відчутний, буде що святкувати. Рицар Пентаклів. Якраз матеріальна допомога, фінансова, збройна, оці от коні залізні, танки і ці всі знаряддя необхідні, обладунки. І аркан імператриця, так, дари, аркан процвітання, сила енергії природи, землі і аркан подарунків, дарів. Як те, що обіцяється, те буде виконано, як дар, знаєте, як передано навіть в спадок, я би так це сказав. Аркан імператриця в прямій позиції. Так відчутно це буде. І дай Бог дуже-дуже швидко. І оракул Червона калина. Давайте з нього теж витягнемо кілька підказок. Котре дякую за чудовий подарунок моїм прихильникам, дорогеньким глядачам, з ютубної сім'ї в тому числі. Тому нагадую, відео наше поширюйте, вподобайку ставте, вам не складно, мені приємно, коментуйте. І поширюйте, щоб якомога більша кількість людей знала правдиву інформацію. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що YouTube не завжди показує відео, яке я завантажую чи прямі ефіри, не завжди приходить сповіщення. А в телеграм-каналі я зразу дублюю це посилання, і там приходить воно як сповіщення вам конкретно на телефон. Телеграм-канал теж мій так і називається «Екстрасенс Роман Шептицький». Що в нас тут іде по цьому оракулу? Аркан дитини.
В діалозі народжується істина. Тобто, бачите, як початок дійсності нової, я б навіть так сказав, новий виток співпраці. Так як показав тиждень великого об'єднання, отак, новий виток співпраці і новий виток в об'єднанні світу проти агресора, проти тих рашистів, тих гадів. Так, птахи в нас аркан, такі от чудові намальовані ластівки, в'ють своє гніздечко сімейне. Так що результат буде. Бачите, це карта процесу. Вони гніздечко ще в'ють, вони в процесі його створення роботи. Але якраз оця от розмова двох над створенням того, бачите, гнізда, де потім вже буде відбуватися подальше дійство. Так, все якраз є такий карта такого, знаєте, птахи як сімейний ріст розвиток. А ластівка це взагалі в Україні символ благополуччя, процвітання, те, скажімо так, обійстя, та господарка, де завжди споконвіків оселялась ластівка, завжди казали, що господарі будуть щасливі, успішні та багаті. Так от, маєте підказку. Так, от, вкотре в нас підтримка для нас, для наших мужніх воїнів, для наших мужніх козаків. Третій оракул. Ключ відкриття ще тих закритих дверей та можливостей, які до сих пір ще ми очікували. Ключова подія, ще ключ намальований такий, бачите, з нашим тризубом. Сила, сила в єдинстві. І що в нас? І ведмідь. Аркан сильного покровителя, оракул сильного покровителя. Ведмідь в нас це така міць. Так що однозначно і таро, і оракули нам підказують одне. Ми дійсності в дуже швидкому часі відчуємо результати сьогоднішніх відвідин Байденом, паном Байденом України. Відчутно це буде якраз на полі бою. Я думаю, вже не за горами, дуже-дуже швидко той час активних контрнаступальних дій наших хоробрих воїнів проти ворога, звільнення України до кордонів 91-го року. Так, я в це вірю щиро, і над цим ми працюємо також в плані енергетичному щодня в подоланні тої нечисті. Тому приєднуйтесь обов'язково. І так, є карти, які показують, що ще треба трішечки зачекати.
Але кажу, це і такий важливий візит напередодні річниці цього вторгнення, напередодні 24.02, щоб вкотре показати Росії тій, що ми сильні, ми єдині і разом ми до перемоги. Ну а з їхньою ядеркою ми вже сьогодні теж розклад робили. Будуть нею погрожувати, від того ж самі і постраждають. Хай буде так. А ми, дорогенькі мої, працюємо і далі над нашою перемогою. Ми сильні, ми єдині і разом ми до перемоги йдемо і дійдемо. Україна вже перемогла, і Україна ще більше переможе. Почуємось, тримаймося, бережімося, все буде Україна.